Пожалуйста. Слава Богу, церква, слава Богу, друзі, які дивляться нас по прямому ефіру. Хай Бог благословить вас, хай Господь благословить тих, хто прийшов сьогодні на собрання. Хай Бог благословить тих, хто буде в майбутньому дивитися це служення, от, і ці проповіді слухати во ім'я Ісуса Христа. І я хотів би сьогодні, щоб ми з вами поговорили на тему хула Духа Святого. От, слово хула, як ми можемо розтолкувати? Хто може мені підсказати слово хула?
Образа на Духа Святого.
Образа, да, підходить. Зневага піде? Таке слово, да, як зневага до Духа Святого. Тобто ці всі речі ми ну, повинні розуміти, да? Що якщо ми робимо хулу на Духа Святого, то треба розібратися з цим. Чого ти зневажаєш Бога? Коли ми починали наше собрання, то ми помолилися, щоб Дух Святий прийшов на це місце. Але демони, вони шукають якісь двері через когось починати піднімати бучу чи шум. Поняли, да? Поэтому треба бути уважним до цього, щоб не бути тим, хто хулить Духа Святого. Тому що воно не прощається ні в сьому, ні в будущем веке. Написано в Писанні. Давайте будемо читати Слово Боже. <clears throat> Я начну Матвія з 22 вірша. Матвія 12, 22. Хто не збирає, той розкидає. Тоді принесли до нього біснуватого сліпого та німого. І він зцілив його, так що сліпий і німий заговорив і став бачити. Дивувалися всі люди і говорили, чи не є це Христос, син Давідов? Фарисеї ж, почувши це, сказали, він виганяє бісів не іначе, як Вельзевулом, князем бісовським. Запам'ятайте ці слова, Вельзевулом, князем бісовським. Ми далі ще будемо звертатися назад до нього. Ісус, знаючи їхні думки, сказав їм, кожне царство, що розділилося само в собі, запустіє, і кожне місто чи дім, що розділилися самі в собі, не встоять. І ми бачимо, да? Навіть в наших домах і в наших сім'ях. Якщо в наших домах і в наших сім'ях сім'ї розділяються, то вони становляться, ці сім'ї, слабими. Да? От. Дьявол має доступ до таких сімей, де розділяються, де проходять сварки, де проходять всякі неустройства. Да? От, то дьявол має туди доступ. Ісус, коли сказав, що всяке царство, яке розділиться саме в собі, Він мав на увазі що?
Ісус мав на увазі, що коли сказав, всяке царство, яке розділиться саме в собі. Бо Ісуса обвиняли в чому? Що Він силою Вельзевула, князя бісовського, ісціляє людей, так? І тому він каже, навіть якщо так, ну, цими словами, так? Навіть якщо так, що царство сатани розділяється, да? Навіть якщо так, царство сатани розділяється, от, то це теж непогано, це теж добре. Поняли? От. І тому я зараз ще раз прочитаю, і ви зрозумієте. Дивіться. І Ісус, знаючи їхні думки, сказав їм: кожне царство, що розділилося само в собі, запустіє. Перше, запустіє царство, так? Кожне місто чи дім розділилося само в собі, не встоїть. І він каже, навіть якщо царство сатани, царство Вельзевула розділилося само в собі, воно не устоїть. Амінь? Таке царство не устоїть. І коли йому забивали, що він силою Вельзевула ізганяє демонів во ім'я Ісуса, то він каже, що таке царство не устоїть, бо воно розділяється само в собі. Дальше. І коли сатана виганяє сатану, поняли, так? Далі він пояснює. Коли сатана виганяє сатану, він сам у собі розділився. Як же встоїть його царство? Поняли, так? Тобто, якщо сатана виганяє сатану, як воно може встояти, це царство? Воно не встоїть, таке царство. Коли я Вельзевулом виганяю бісів, то ким тоді виганяють ваші сини? Тому вони будуть вам суддями. Каже, якщо я виганяю Вельзевулом, то яким духом виганяють ваші сини? До фарисеїв він звертається. Коли ж я духом Божим виганяю бісів, то прийшло до вас Царство Боже. Опять-таки, ми зараз чуємо про Царство Боже, так? Дивіться, коли я Духом Божим виганяю бісів, то прийшло до вас Царство Боже. Ісус виганяв бісів Духом Божим. Амінь? Амінь. І тому, каже Ісус, до вас прийшло Царство Боже. А коли ж я... Або як може хтось увійти в дім сильного і пограбувати його, коли раніше не зв'яже сильного? І лише тоді його дім пограбує. Хто не зі мною, той проти мене, каже Ісус. І хто зі мною не збирає, той розкидає. Інтересно, як можна увійти в дім сильного? От стоїть дом, в цьому домі є якесь багатство, да? Якісь є там придбання якісь там є. От. І приходить людина і хоче зайти в дом і щось звідти взяти.
Да? Він не зможе це зробити, правда ж? Почему? Тому що там знаходиться сильний. Но коли він зробить так, що в цьому домі прийде розділення, навіть якщо цей дом такий сильний, мощний, да, і в ньому там порядок є все, і вдруг прийшло розділення. Вдруг, наприклад, діти перестали слухати родителей. І приходить розділення. І тоді цей дом стає слабим. І тоді оцей, що там чоловік, який наблюдає за цим питанням, може прийти і щось там в них вкрасти. Поняли? Дальше. Хто не зі мною, каже Ісус, той проти мене. Кожен з нас хоче бути сьогодні з Ісусом. Но якщо хто не з Ісусом, то той знаходиться проти нього. Такого нема, що я не з Ісусом, я не з Богом, коротше, посередині знаходжусь. Такого нема. Або ти з Ісусом, або ти не з Ісусом. Но якщо ти не з Ісусом, то ти проти Ісуса. Поняли? Це пояснює нам Слово Боже. Дальше. І хто зі мною не збирає, той розкидає. Тобто, якщо Ісус збирає церкву, да? Якщо Ісус збирає домашні групи, от, і хто з Ісусом не робиться, не збирає до церкви, не збирає домашні групи, то той розкидає, той йде проти Ісуса. Понятно? І коли Ісус це все послухав, да, от, то Він раптом сказав такі слова. Віршик 31-32. Тому кажу вам, що кожний гріх і кожна хула будуть прощені людям, але хула на духа не буде прощена. І коли хто скаже слово проти Сина Людського, проститься йому. А хто скаже проти Духа Святого, не проститься йому ні в цьому віці, ні в майбутньому. Тобто ми з вами прослухали про дом сильного, да? От. Ми з вами прослухали про тих, хто збирає, хто розкидає. Ми з вами прослухали, якою силою на самом деле Ісус ізганяв бесов. От. А люди казали, якою силою Він ізганяє. Тобто ми це все прослухали. І вдруг Ісус дає їм відповідь. В 32-му, 31 віршику. Дивіться. Тому кажу вам, що кожний гріх і кожна хула будуть прощені людям. Тому що люди просять прощення. Боже, прости мене за це, за це. Да? Люди просять прощення. Але хула, або, як ми вже вначалі говорили, да? Зневага. От. Або, як ти ще, Вітя, казав? Зневага і друге слово. Тобто ми поняли, так? Да?
Зневага.
От. І хула на Духа Святого, тобто зневага на Духа Святого нам не буде прощена. Понимаєте? Слово зневага нам уже ближче воно, да? Бо хула, воно якесь обще слово, але ми його не розуміємо до кінця. Да? А от зневага до Духа Святого, тут вже трошки попроще, стало уточнення для нас. Скажіть, зневага до Духа Святого, що це таке? Як можна зневажати Бога?
Свято зневага, Бога зневага.
Що свято зневага?
Ну, можна, вот, допустим, ну, сказать, ну, скажем так, угнать на Духа Святого щось. Ще щось.
Ну так.
Неправильные слова.
Можна казати на Духа Святого, що він, наприклад, або його нема. От як люди колись казали, пам'ятаєте, що а в церкві у вас нема Бога.
Ну да. Як так? Все Боже є, все є.
Чули, да? Ну так же казали люди, а в церкві Бога нема. От.
Грехами своими тоже.
А, то есть, так не можна казати, не можна зневажати Бога.
Ну да.
От, далі, можу ще як казати. Ну, наведіть приклади, щоб ми вже разом розмишляли.
Я же говорю, грехами тоже. Курение, алкоголь.
Коли люди курять, коли люди курять і грішать, і думають, що Бог на їх стороні, то це неправда.
Матюкаются есть даже. В церковь ходят, матюкаются.
Там Бога нема. В тому числі в куряві, в алкоголі, в наркоманії, в других залежностях, там Бога нема. Коли люди це роблять. Понімаєте? І навіть ти можеш гарно співати, ти можеш гарно слово казати, ти можеш, ну, вообще, а вийти потім на вулицю на перекур, ну то извини. Ти Царство Боже теряєш. От. І це зневага до Духа Святого. Так я сказав?
Да.
Ой, Господи, прости нам грішним. І далі дивіться. <clears throat> І коли хто скаже проти Сина Людського, проститься йому. А хто скаже проти Духа Святого, не проститься йому. Ні в цьому віці, ні в будущому. Так? Тобто, хто скаже слово на Ісуса, Сина Чоловічого, так? Хто скаже слово на Ісуса, йому проститься. Но якщо кажуть на Духа Святого погане слово, гниле слово, слово прокляття навіть може таке бути. Тому що були такі випадки, коли хтось рідний вмирав, і людина з пересердя проклинала Бога. Що таке було?
Да.
От, розумієте? Тому це не можна робити. Це гниле слово, це слово хула на Духа Святого. Так казати не можна. Треба дивитися своїми устами, дивитися за своєю роботою, дивитися за своїми поступками, дивитися за собою. Ну представте собі, ти ходиш в церкву, стараєшся, служиш Богу, все, і потім Ісус каже: отойдите от меня, делающие беззаконие, и алкоголь, и наркотики, делающие беззаконие, я никогда не знал вас. Можеш представити, як це може бути воно? Поэтому я не кажу зараз вам, що нічого страшного, Бог вас любить, Бог вас спасе. Колись Саша казав, пам'ятаєте, да? Що каже, да, я п'ю, но Бог мене любить. Бог грішника любить, но Бог не любить гріх, який робить ця людина. Поняли, да? Тобто Бог грішника любить, і якщо грішник попросить, Бог поможе, но Бог самий гріх, який людина робить, Бог це не любить. Тому що в одному місці написано, я вже не пам'ятаю де, да, написано, що ти грішив і думав, а я мовчав, і ти думав, що я такий, як ти.
Ти ошибаєшся. Якось там, ти ошибаєшся, чоловік. Я не пам'ятаю, да, як написано, я трошечки вже підзабув. Понимаєте, да? Тобто, що виходить, що люди думають, що вони грішать, і Бог з ними, на їхній стороні, все нормально. А Бог каже, а я ожидав, що ти покаєшся, що ти освободишся. Да? Я ожидав, що ти позбудешся цього всього. Я ожидав від тебе. А ти думаєш, покурив там, чи попив, там, чи ще щось. Все нормально, все хорошо. Бог же мене не наказав, бо нормально все. От. Також Бог може наказати по слову своєму, да? За гріх смерть. І людина йде, думає, о, я не помер. Я вже стільки пачок сигарет скурив, я вже стільки табака кілограм скурив, да? От. І я живий, і я не помер. А Бог каже, ні, я жду і терплю тебе, поки ти виправиш свої стопи, поки ти перестанеш грішити. Но если ты не перестанешь, если ты будешь искушать Господа Бога своего, то, естественно, Господь поправит твій світильник і передвине його. Хорошо, ми розібралися, да, з зневагою для Духа Святого. Розібралися чи ні? Може, в когось є питання по цьому, по зневазі, да, по хулі на Духа Святого? Є, може, питання? Я спеціально це розказав, знаєте, от ви замітили, да, що у нас останні служення йдуть всі о Духі Святому, да? Изучение Духа Святого. Изучение з різних сторін Духа Святого. І сьогодні ми будемо изучати хула Духа Святого. І далі, дивіться. Те, що ми зрозуміли з вами, да? Що Ісус виганяв демонів силою Божою. А люди почали говорити, що Він виганяє нечистих духів Вельзевулом, князем бісовським. І далі. Коли ми отримуємо зцілення, звільнення, процвітання, милість, любов, благодать та інше, чи може щось подібне дати сатана? Коли ми все це отримуємо, чи може щось подібне дати нам сатана? Я ще раз задаю питання, бо діти бігають, а там сидить аж дві вчительки, не можуть розібратися з ними. Дивіться. І задаю ще раз питання. Коли ми отримуємо зцілення, звільнення, процвітання, милість, любов, благодать від Господа і інші, да, вещі, чи може щось подібне дати нам сатана?
Ні.
Хорошо, далі. А ось в царстві зла, демонів, нечистих духів і самого сатани присутні інші принципи. Хвороби, залежності, нищета, ненависть, розруха, війна, горе, смерть, страх, холод, голод і так далі. <coughs> Понял, да? Тобто є царство Боже, є царство сатани. В царстві Божому одні принципи, в царстві сатани інші принципи. І ми це розібрали з вами. І далі, дивіться.
Нам не потрібно робити помилки відносно Духа Святого. Потрібно шукати відносини з Богом, молитися, благословляти Бога. Ви знаєте, дуже важливо благословляти Бога. Я в останнє время звертаю увагу іменно на це слово «благословляти Бога». Коли сьогодні проповідували за пожертвування, то сказала сестра, що благословляти Бога фінансами. От, коли ми благословляємо Бога фінансами, то Господь і нас благословляє. Поняли? Дивіться далі. Нам потрібно благословляти Бога і говорити ці слова, що Бог, я тебе благословляю. Тому що є ті люди, да, які проклинають Бога. І які ми получимо благословення від того, що ми благословляємо Бога. Коли ми кажемо, Бог, я тебе благословляю, то ми вспоминаємо Исход 20 глава. Заповіді Господа Ісуса Христа, заповіді Божі. Да? Ми вспоминаємо ці слова. І там написано, що Господь благословляє до третього, четвертого рода благословляючих Його. Поняли? Тобто Господь благословляє до третього, четвертого рода благословляючих Його. І наказує... О, ні, я трошки перепутав, я вибачаюсь. Дивіться, там написано, що Господь наказує того, хто знаходиться... Вітя, прочитай, бо я не бачу.
А який стих?
По-моєму, четвертий, да? Чи шостий? Есть?
Не делайте себе идолов, четвертый. Исход 20 глава.
Сейчас.
Четвертый стих.
Ну, читай дальше ж, не делайте идолов.
Не поклоняйтесь идолам, но я буду милостив тем, кто любит меня и повинуется моим
Да. Так.
наказам. Буду милостив к их семействам на тысячи поколений.
На тисячі поколінь. А проклинающих Бога дальше?
Не употребляйте имя Бога вашего напрасно, ибо виновен тот, кто употребил имя Господа напрасно, и Господь не снимает с него вины. Помните, что день субботний. А, це вже дальше.
Не, до третього, четвертого.
Исход 20 глава. Не вклоняйся їм і не служи їм, бо я Господь Бог твій, без Бог затарісний, що карає за провину батьків на синах, на третіх і на четвертих поколіннях, а тих, хто ненавидить мене і що чинить милостям тисячам поколінь, тих, хто любить мене і хто держиться моїх заповідей.
О! А тепер роз'ясни, що ти почитав. Ті, хто благословляють Бога, благословення до тисячі родов, а хто проклинає Бога, до...
Да. А те третьего и четвертого рода.
Оце я хотів сказати. Поняли? Бо я, ну, мисль зараз прийшла сказати, а я не записав просто віршика цього, поняли?
Угу.
Да, я вибачаюся. От.
Це п'ятий стих.
Тобто, смисл в чому? Що благословляючі Бога, да, от, вони благословляються до тисячі родов. А що таке один род?
От, наприклад, чоловік і жінка, да, вони ростуть, в них діти от, ростуть. І коли чоловік і жінка стали дідушкою і бабушкою стали, вони померли, род пройшов. Слідуючий род іде, вже діти їхні йдуть. Стають бабушками і дідушками, помирають, слідуючий род іде. І от таких тисячі родов для тих, хто благословляє Бога. Надо тисячі родов. Тобто благословляти Бога, не жаліти благословення для Бога. Та навіть в молитвах наших треба молитися і казати: Господь, я благословляю Тебе, я славлю Тебе, я поклоняюся Тобі, преклоняюсь перед Твоїм величием. Славити Бога. Поняли, так? От, і до третього, четвертого покоління йдуть прокляття, якщо вони проклинають Бога, якщо вони зневажно відносяться до Бога. Поняли?
А якщо їхні діти чи внуки прийшли в церкву?
То тоді це прокляття
Прекращається, воно переривається.
Ну, я так думаю, як це так, а якщо людина в церкву ходить?
прекращається, да.
От дивися, твій тато, да?
То я знаю.
Він не ходив в церкву, а ти вже прийшов в церкву, то ти вже будеш благословення мати і твої діти до тисячі родов.
Ну.
Поняв? А Ігор і цей Саша, вони ще по дорозі. Но тільки вони прийдуть, теж получать благословення до тисячі родов і їхні діти. Вот що інтересно. Но, наприклад, у Саші, да? Вот,
Дочка
дочка, да, вот, і вона стала віруючою. І вже на ній прекратилося, і вже її діти, вже слідуюче покоління, да, йдуть благословенні.
Ну я так і думав, от, ну як це так, ну, якщо ті до третього, четвертого покоління, а діти їхні віруючі, ну вже ну, вони прекращаються.
Интересно. Прекращаються. Да, да. Но если із покоління в покоління вони йдуть невіруючі всі, да, от, то воно, да.
Ну, на них іде це прокляття.
І що інтересно, дивіться, як дає Бог благословення обільно до тисячі родов, да? Це ж багато. А третє, четверте покоління це йде вже прокляття на тих, хто зневажливо відноситься до Бога, хто проклинає Бога. Представляєте? Тобто Господь наказує, ну теж тільки мало, 3-4 покоління.
Ну, да.
Но зато коли благословляєш Бога, то як обільно тебе Бог благословляє до тисячі родов.
Потому що по любові.
Тобто це теж треба розбиратися. І останнє, що я хотів сьогодні сказати, Йова 2, 1, 9. <clears throat> Випробування для Йова. Ну, по-російськи Іов, щоб ви знали. Да. А по-українськи Йов. <laughs> Ну так, інтересно звучить. І з першого віршика я буду читати. Друга глава з першого віршика. <clears throat> Іншим разом сини Божі знову прибули, щоб з'явитися перед Господом. Разом з ними прийшов і сатана, аби також постати перед Господом. Господь запитав сатану: звідкиля ти прийшов? Відповідаючи, сатана сказав Господу: я подорожував по землі і обійшов її. Тоді Господь запитав сатану: чи ти звернув увагу на мого раба Йова тепер? Адже й далі нема на землі такого, як він чоловіка, мужа бездоганного, справедливого, богобійного, який уникає всякого зла, він незламний у своїй непорочності. Хоч ти переконував мене, щоб його безневинно погубити. Сатана у відповідь заперечив Господу: шкіра за шкіру, але за своє життя людина віддасть усе. Тобто, якщо в тебе якась проблема є, то за своє життя людина віддасть усе. Поняли? Дальше. Усе, що має. <clears throat> Отже, просячи лише, протягни лише твою руку, доторкнися до його костей і його тіла, тоді побачиш, чи не почне він лихословити тебе у вічі. Тоді Господь сказав сатані: ось він увесь в твоїх руках, лише збережи його життя, тобто душу його збережи. Господь його дав в руки сатани для іскушення плоті. От, каже, він в твоїх руках, но душу збережи. Дальше. Вийшов сатана від Господа і вразив Йова болючим гнійними наривами від стіп й до голови. Йов узяв собі черепок. Ну, що таке черепок? Це мається на виду якась розбита глиняна посуда. І взяв черепок і почав на собі видирати те, що там в нього було. Щоб ним шкребти себе, і сів на попелищі. Ну, ви можете представити, людина служила Богу, все було хорошо, був праведником, от, Бог його любив, і раптом в нього життя почало мінятися. Напала ця зараза на нього, він сів в пепелище і почав шкребти на собі ці всі вещі, що там в нього, ну, струп'я оці, що на ньому образувалися. Далі. І 9-й вірш, дивіться. Тоді його дружина промовила до нього: ти все ще тримаєшся своєї бездоганності, краще вже прокляни Бога і помри. Чули, да? Ти все ще тримаєшся своєї бездоганності? І 10-й вірш. Але Йов їй відповів: ти говориш, як би говорила одна з божевільних жінок. Поняли? Одна з божевільних жінок. Хіба <clears throat> лише добро маємо приймати від Бога, а злого не повинні приймати? При цьому тому Йов не згрішив своїми устами. Другими словами говорячи, прийшла жінка до Йова і каже: я бачу, як ти мучаєшся. Ну, от представте собі, якщо в когось вдома є хвора людина, да, то не тільки ця людина мучається, а весь дом мучається.
Ну, да.
От. Бо всі бігають, щось хочуть допомогти, стараються і так далі. От.
От. І <clears throat> дає совет дружина для Йова. Каже: візьми, ну, прокляни Бога і помри. Другими словами говорячи, да, які ми висновки зробимо собі? Ми бачимо, що Йов попав в таку ситуацію, але він все одно тримався Господа і він не відвертався від Бога. І друге, що ми бачимо, що всяка людина, яка проклинає Бога, вона помре. Поняли? Теж ми бачимо. Бо жінка так сказала, каже: прокляни Бога і помри. Всяка людина, яка проклинає Бога, може померти. Тому не можна відкривати свої уста, не говорити ніякої хули на Бога і не проклинати Бога. От. І тут є маленька нестиковочка в тому, що я зараз говорю. Господь сказав, що хула на Духа Святого не проститься нікому, да? А якщо хула на Сина Чоловічого, вона може проститись. Тепер питання, а хула на Отца, на Бога Отца? Поняли, да? І я це питання оставляю відкритим, щоб ми з вами розмишляли над цим. Тому що, дивіться, ми ж можемо <clears throat> благословляти Бога, а можемо хулити Бога. І коли ми хулимо Бога, то получаємо що? Зневагу. Або получаємо прокляття. Якщо ти проклинаєш Бога, то ти помираєш. Поняли, так? Прокляття смерті. Тому давайте ми будемо з вами розмишляти і думати. От, ну, на мою думку, да, що Бог, Отець, Син і Дух Святий – це єдиний Бог. І тому, якщо це єдиний Бог, і коли ми читаємо, наприклад, що по відношенню щось до Ісуса, то ми приміняємо і до Отця, і Духа Святого. Коли ми читаємо щось по відношенню до Отця, то ми приймаємо як до Сина, так і до Духа Святого. Ну, і якщо ми читаємо хула на Духа Святого, то я думаю, що хула і на Отця, і на Сина теж нам не треба це говорити і робити, тому що наші уста мають бути закриті. Хоча Ісус сказав, да, звісно, ви на мене можете сказати, але на Духа Святого не говоріть. Поняли, так? Да? Алілуя. Хорошо. Тобто ми бачимо, друзі, що жінка принесла пораду для Йова. Вона сказала, що тебе вже все це дістало, прокляни Бога і помри. Це послання не було від Бога, а від губителя душ людських. Це послання по плоті. І вона принесла це послання для Йова, але Йов не подався на це. Хорошо. Давайте ми будемо молитися і просити у Бога, щоб Господь нам показував, де є хула на Духа Святого, а де нема хули на Духа Святого. Хорошо?
Отець наш Небесний, во ім'я Ісуса Христа, ми молимо і просимо Тебе, благослови нас, благослови наші дома, наші сім'ї, благослови, Господі, нашу церкву. І нехай, Господі, церква сильно і мощно піднімається, нехай, Господі, церква двигається сильно і мощно вперед, нехай, Господі, кожен із нас працює над тим, щоб люди в церкву приходили нові, во ім'я Ісуса Христа. І дай нам, Господі, вчити тих людей, які прийдуть, щоб вони, Господі, правильно себе вели, правильно поступали, правильно на основанні Слова Божого не хулили Бога. І щоб завжди розуміли, що до Господа, до Духа Святого треба відноситись з повагою. Во ім'я Ісуса, во ім'я Ісуса Христа. Спасибо тобі, Господь, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.
Амінь.